У нас залишився іще кривавий пілінг. Це сьогодні така модна штука, інстаграмна, я би так сказала, тому що вона фактично сьогодні позиціонується як якийсь екстра уні продукт. І хочу вам сказати, в нас їх вже є два кривавих пілінги, і це дуже круто, тому що клієнт буде для себе порівнювати, обирати, якась із них переможе. Але, звичайно, коли я прочитала весь склад кривавого пілінгу від BEBAK і розібралась з кожним інгредієнтом, поки його шукала, то я зрозуміла, о, я вже хочу новий кривавий пілінг, тому що в мене є LIVESTA, і я хочу вже BEBAK. І я його отримала, я вже його навіть один раз спробувати змогла, тому що не було такої нагоди, щоб зробити це, але я все-таки спробувала. Мушу визнати, він неймовірно, нереально круто працює. Шкіра після цього пілінгу, ви його не відчуваєте, тому що, знаєте, звикли пілінг все-таки щось там катати. Це пілінги кислотні, які дозволяють після нанесення потримати там до 10 хвилин часу і тоді змити теплою водичкою. На пілінг у мене пішло навіть два слайдики для вас, тому що мені важливо було розписати повністю всі інгредієнти і застосування в тому числі, тому що застосування пілінгу також буде мати значення при нанесенні і буде залежати від цього його робота. Для того, щоб освіжити та оновити шкіру шляхом пілінгу поверхні шкіри за допомогою альфа-гідрокислоти та бета-гідрокислоти, які є AHA і BHA в складі цих продуктів. Причому подивіться, в якій концентрації. 15 AHA і 2 BHA. Чому і зрозуміло, що такий відсоток АХ-кислоти, він буде розчиняти той зроговілий мертвий шар клітин і буде легко його знімати без додаткових зусиль, тобто без скрабування, без катання, просто за допомогою такого пілінгу. Тому покращимо і полегшуємо собі умови роботи з нашою шкірою, і генні інженери не сплять, друзі, вони не сидять на місці, вони роблять це для того, щоб знайти ті засоби, які будуть максимально не лише економити наш час, але й будуть круто працювати і будуть максимально зберігати цілісність шкіри. В складі цераміди, крім активних інгредієнтів альфа-гідрокислоти та бета-гідрокислоти, які мають очищаючу і ексфоліативну дію від мертвих клітин шкіри, допомагають відновити шкіру, яка була пошкоджена сонцем або втратила життєву силу, чи почала старіти. Бета-гідрокислоти дуже ефективні для усунення проблем зі шкірою та таких як чорні крапки, акне та широкі пори. Тому буде підходити як для жирної проблемної шкіри, так і для з дорослої шкіри чи нормальної комбінованої і сухої шкіри, тому що і ту, і ту час від часу потрібно пілінгувати. Якщо говорити про суху, надмірно суху шкіру, то один раз достатньо на 2 тижні такий пілінг зробити. Якщо говорити про шкіру масну, то такий пілінг можна робити 1-2 рази на тиждень, друзі. Слідкуємо за своєю шкірою, вивчаємо свою шкіру і самі розуміємо потребу, яка потрібна для нашої шкіри. Ну і, звичайно, дуже мені подобається, що навіть проблемна шкіра, на якій є висипання, можна використати, якщо немає травмованих прищів, тобто якщо вони запалені, але не роздерті, то тому що якщо роздерті, то ні, не рекомендую на висипаннях рясних, там, де є вміст гнійний на шкірі. Хоча треба пробувати на якійсь одній діляночці, звичайно, має бути збережена цілісність. Чому? Тому що це все-таки 15% альфа-гідрокислота, яка може викликати подразнення. Але що добре, що на таку шкіру не можна ні скрабів, і навіть катаючи пілінги, гомажі, їх також не можна, тому що вона вразлива, щоб не роздерти прищів. А ось така сироваточка відлущуюча, ви її нанесли, а потім змили теплою водичкою. Тобто там мінімальний іде травмування або порушення цілісності прищів, які можуть бути, запальних папулок, які можуть бути на шкірі. Дивіться, в складі є тасманійський перець іще. Це суперягода, яка відома в Великобританії, яка миттєво заспокоює шкіру, в тому числі запалену. Тому я говорю зараз і можу спокійно рекомендувати для цієї шкіри як пілінг цю сироватку. Кетони малини, які є в складі, надають шкірі гладкість та еластичність, стимулюють обмінні процеси, омолоджують та тонізують шкіру, сприяють її очищенню та захисту від шкідливого впливу навколишнього середовища. І в складі є чорна морква. Друзі, є такі назви, які ми з вами чуємо вперше, і вони просто мега унікальні. Те, що вони є в складі BEBAK Фарма, це вже велика удача для нас і наших клієнтів. Чорна морква має регенеруючу, омолоджуючу дію. Тобто, якщо це запалена шкіра, то буде прискорюватись процес загоєння після використання цього пілінгу. По пілінгу кривавому, бачите, є застереження, я їх навіть винесла перед застосуванням, тому що оскільки продукт містить альфа-гідрокислоту та бета-гідрокислоту, це активні кислоти, які мають ексфоліативні, тобто літичні, шкіролітичну дію, тобто розплавляють клітинки шкіри, він може підвищити чутливість до сонця та викликати сонячні опіки, якщо не користуватись і не покривати. Тому рекомендація така, щоб робити застосовувати пілінг все-таки на ніч. Якщо ви вже це зробили в день, то хоча б за 40-50 хвилин до того, як ви будете виходити, і обов'язково закривати кремом, бажано сонцезахисним. Для цього в нас теж в асортименті і в BEBAK є продукти. А ми, так, як використовувати кривавий пілінг? Наносимо на очищену суху шкіру м'якими круговими рухами, масажуючи область обличчя, за винятком області навколо очей, і як частину нашої вечірньої процедури робимо доглядової за шкірою. Зачекаємо 10 хвилин і потім протираємо теплим ватним диском з зволоженим водичкою. Знімаємо далі, змиваємо великою кількістю води. Підходить для, бачите, сухої та чутливої шкіри після консультації з дерматологом, якщо є якась проблемна історія. Не рекомендується для шкіри з активним акне, те, про що я вам казала, якщо є обільні висипання, то від такого пілінгу утримуємося і використовуємо сонцезахисним обов'язково кремом. І бачите, можна на напівчутливу шкірі один раз на 10 днів, тобто один раз на 2 тижні достатньо, більше не потрібно.